Як правильно вибрати перуку при облисінні? Повернення впевненості, як правильно вибрати перуку при випаданні волосся. Випадання волосся – це не просто косметичний дефект. Це може стати серйозним ударом для самооцінки, особливо для тих, хто звик до певного образу. Алопеція, як наукова назва цього стану, зачіпає мільйони людей по всьому світу і часто супроводжується відчуттям втрати контролю над собою і своїм тілом. У такі моменти пошук рішення стає життєво важливим. І одним з найефективніших способів повернути впевненість і відновити зовнішній вигляд може стати перука. Однак вибір перуки – це не так просто, як здається. Ринок пропонує величезну різноманітність моделей, матеріалів і конструкцій, і зробити правильний вибір може бути непросто. У цій статті я, як людина, яка пройшла через подібний досвід і активно цікавиться темою відновлення зовнішності, розповім вам, як вибрати перуку, який не тільки буде виглядати природно, але й подарує вам комфорт і впевненість. Чому перука може стати відмінним рішенням? Перш ніж заглиблюватися в деталі вибору перуки, важливо зрозуміти, чому він може бути відмінним рішенням. Перука – це не просто заміна волосся. Це можливість відновити зовнішній вигляд, повернутися до звичного образу або спробувати щось нове. Приховати випадання волосся, приховати локальні ділянки алопеції або повну відсутність волосся. Захистити шкіру голови, захистити від сонця, вітру і холоду, особливо якщо шкіра голови чутлива. Підвищити самооцінку, повернути впевненість в собі і поліпшити настрій. Важливо пам'ятати, що носіння перуки – це особистий вибір. І немає нічого поганого в тому, щоб прийняти випадання волосся і знайти способи впоратися з ним. Але якщо перука допомагає вам почувати себе краще, то це прекрасний спосіб повернути собі контроль над своєю зовнішністю. Типи перук, який варіант підходить саме вам? Ринок перук пропонує широкий вибір моделей, кожна з яких має свої особливості і підходить для різних випадків. Повні перуки – ідеальний вибір при великому випаданні волосся. Вони покривають всю голову і створюють єдиний образ. Перуки 3/4 підходять для випадків, коли випадання волосся зачіпає тільки частину голови, наприклад, верхівку. Вони дозволяють зберегти частину власного волосся і створити більш природний вигляд. Перуки з німбом відрізняються відкритістю зверху для повітропроникності. Вони можуть бути хорошим вибором для тих, хто хоче уникнути перегріву та дискомфорту. Насадки для чубчика дозволяють додати об'єм волоссю біля чола і створити більш м'який образ. Вони можуть бути чудовим доповненням до власного волосся або використовуватися з тюрбанами та шарпами.
Шиньйон дозволяють додати обсяг і густоту існуючим волоссю. Вони можуть бути вплетені у власне волосся на кілька тижнів. Матеріал має значення: натуральні або синтетичні волосся. Вибір матеріалу – один з найважливіших аспектів при виборі перуки. Тут у вас є два основних варіанти: натуральне волосся та синтетичні волокна. Натуральне волосся мають ряд переваг, виглядають більш природно, легше піддаються укладанню і стилю, більш довговічні. Однак вони коштують дорожче і вимагають більш ретельного догляду. Особистий досвід підказує, що якщо ви готові інвестувати в догляд за перукою, натуральне волосся – це відмінний вибір. Синтетичні волокна коштують дешевше, не вимагають складного догляду і краще тримають форму, однак варто пам'ятати, що вони можуть виглядати менш природно і більш схильні до тепла. Конструкція шапочки, комфорт і природність. Конструкція шапочки перуки грає важливу роль в його комфорті і природному вигляді. Мереживна вставка спереду забезпечує максимально природний вигляд лінії росту волосся. Вона також дозволяє краще закріпити перуку, щоб він не зміщувався. Мереживна шапочка забезпечує більше можливостей у виборі укладання і дозволяє краще адаптувати перуку до форми голови. Шапочка з сітчастого матеріалу забезпечує хорошу повітропроникність і може бути більш комфортною для тих, хто схильний до перегріву. Де купити перуку? Поради та рекомендації. Професійні магазини та салони. Тут ви зможете отримати консультацію фахівця і підібрати перуку, який ідеально підходить саме вам. Інтернет-магазини пропонують широкий вибір моделей і матеріалів, але тут важливо бути уважним і ретельно вивчати відгуки покупців. Індивідуальне замовлення дозволяє створити перуку, який повністю відповідає вашим вимогам і побажанням. Це може бути дорогим варіантом, але він гарантує максимальну задоволеність результатом. Благодійні організації пропонують перуки безкоштовно або за зниженою ціною для людей із захворюваннями, що викликають випадання волосся. Страховка та фінансові аспекти. На жаль, страховка не завжди покриває вартість перуки. Однак варто спробувати подати заявку на протезування черепа, щоб побачити, які можливості вам доступні. Також можна звернутися до благодійних організацій, які можуть надати перуки безкоштовно або за зниженою ціною. Догляд за перукою. Продовжуємо життя вашому новому образу. Правильний догляд за перукою – запорука його довговічності і зовнішнього вигляду.
Використовуйте спеціальні шампуні та кондиціонери для перук. Не використовуйте гарячі інструменти для укладання без термозахисту. Зберігайте перуку на спеціальній підставці або вішальці. Регулярно чистіть перуку від пилу і бруду. Висновок: поверніть собі впевненість і красу. Вибір перуки – це важливий крок на шляху до відновлення впевненості і краси. Не бійтеся експериментувати з різними моделями та матеріалами, щоб знайти той, який ідеально підходить саме вам. Пам'ятайте, що перука – це не просто заміна волосся, це можливість висловити свою індивідуальність і відчути себе красивим і впевненим у собі, і найголовніше, не соромтеся звертатися за допомогою до фахівців, щоб зробити правильний вибір і отримати максимальну користь від вашого нового образу.